Шоколадні замші, дівчат, залишилась ось така 860, натуральна замша в поєднанні з екошкірою. Ось така пряжечка на короткій ручці, ще є довгий пасочок. Сумочка на три відділення. Основне показую, ось ще довгий пасочок. 860 гривень, ось такий варіант. 860 гривень залишився ось такий ще варіант. Сумочка у вигляді трапеції, довгий пасочок класично регулюється. Натуральна замша в поєднанні з екошкірою. Всерединці виглядає ось так. Два відділення швидкого доступу, посередині йде на блискавці. 860. Ось такий варіант ще залишився 1100 гривень. Попереду натуральна замша в поєднанні з матовою екошкірою. Сумочка йде на три відділення, більш такий елегантний каркасний варіант. Довгий пасочок регулюється. Далі ось така є сумочка-сундучок, туди йде еко-замша, еко-шкіра, 750 гривень. Телефон, гаманець сюди влізе, одне відділення, довгий пасочок регулюється. 750 ось такий сундучочок. І ось ця, дівчат, на знижці 500 гривень. Теж під замшу з екошкірою, прикрила те, що не потрібно. Одне загальне відділення, довгий пасочок регулюється, 500 гривень. Ось такі шоколадки залишились на даний час.